Alex Optima Expert OBD 8 циліндрів – це високотехнологічний блок керування для систем ГБО четвертого покоління, розроблений польською компанією Alex. Комплект поставки включає: книга сервісна, проводка з фішками АМП на газові форсунки, контролер Optima Expert OBD 8 циліндрів, МАП-датчик комбінований ПТС-01, датчик температури газового редуктора Alex M5, трійник для вакууму Т-подібний 5 на 5 на 5 мм, штуцер вакууму під рукав 5 мм, перемикач виду палива з індикацією. Цей контролер призначений для потужних бензинових двигунів з 6 або 8 циліндрами, включаючи моделі з турбонаддувом, системами Start and Stop, Valvetronic, Valvematic, Multi-Air та іншими сучасними технологіями. Основні характеристики: кількість циліндрів до 8, тип системи ГБО четверте покоління, послідовне впорскування, зв'язок з OBD1, OBD2, режими налаштування ручний та автоматичний, підтримка форсунок Valtek, Hanna, Barracuda, Magic FX, Alex та інші, захист клапанів впорскування бензину при необхідності, інтерфейс підключення USB, RS, Bluetooth. Для кого розроблена система? Власникам авто преміум класу з V6 або V8 двигунами, водіям, які хочуть максимально точну роботу на газі без втрати потужності, майстрам, які встановлюють надійні, адаптивні системи ГБО для вимогливих клієнтів. Alex Optima Expert OBD – це професійна електроніка, яка гарантує стабільну, ефективну та безпечну роботу газової системи навіть на найпотужніших двигунах. Виробник надає гарантію на основні вузли, блок керування, перемикач та мап-датчик 24 місяці з моменту придбання.